Актори, які відчули, що це таке жах, що це таке війна. Вони бачили все на власні очі, вони загубили все, і вони починають жити зараз з білого листа бумаги.
Сьогодні у Дніпрі виступає Донецький обласний драматичний театр, той самий, який евакуювався з Маріуполя. Вони називають себе «театр без даху», але сцена для них – це не стіни, а будь-яке місто, куди вони приїжджають. І саме сьогодні тут вони покажуть виставу «Ніч у Лісабоні» за Ремарком.
До повномасштабного вторгнення театр був справжньою великою родиною, яка складалася з 260 людей. Серед них актори, режисери, декоратори, костюмери, технічні працівники – усі, хто жив сценою і творив для глядача.
До моменту війни театр жив своїм життям, гастролями, виставами. У театру була своя сцена, були повністю укомплектовані артистичні, адміністративні, технічні цеха. Після релокації нашої у 2022 році в місто Ужгород, нам прийшлось починати все спочатку.
В червні 2022 року, після релокації на захід країни, з початкового складу з театром лишилось шестеро театральників, серед яких і це подружжя, яке разом левову частину свого життя. Олена та Ігор пліч-опліч працюють на сцені вже понад 20 років. Повномасштабне вторгнення зустріли в рідному театрі у Маріуполі.
До початку повномасштабного вторгнення в мене було таке відчуття, ніби я от кожну виставу граю як останній раз. От я не міг цього ніяк собі пояснити. Я не збирався йти з театру, мене не збиралися звільняти, все було добре, все було нормально. Але от таке відчуття, ніби ти граєш останній раз, і ти хочеш в цей останній раз, і кожну виставу, в якій я грав, так було. Ми були в театрі, ми жили там 10 днів. Виїхали 15 березня, а 16 березня його розбомбили. Це на цей час ми були в Бердянську якраз. Ми доїхали до Бердянська, і там уже був інтернет, і ми побачили в новинах, що театру вже немає.
Росіяни відібрали їх дім, місце роботи, але попри все парі вдалося зберегти свою любов один до одного та до своєї справи. Разом вони стали сильніше і зараз продовжують дарувати емоції глядачам по всій країні.
Ми завдячуємо долі, що театр існує, що театру вже 148 сезон, що ми продовжуємо традиції нашого театру, який неможливо вбити, стін нема, даху нема, але є серце, яке б'ється, творче серце, яке б'ється. Наразі ми мали можливість працювати з Столичним режисером. Це вперше для нас в нашій кар'єрі. Ми можемо сказати обидва, що це найсильніша роль для кожного з нас в нашому 23-річному кар'єрному.
Через те, що колектив став значно меншим, акторам доводиться самотужки причепурюватись до вистави.
Зараз повністю йде підготовка до вистави. А це саме хвилюючі моменти, щоб все було на місцях, бо так як наш театр дружній колектив, але не маємо спеціальних працівників і реквізиторів, і перукарів, тому ми робимо це самі і повинні і ще й за це відповідати.
Атмосфера закулісся дружня, колеги жартують та підколюють один одного.
Це мій друг Андрій Луценко, заслужений артист України.
Добрий день.
Як ти готуєшся до вистави?
Да. Я заслужений артист України, але в подмётки не гожусь актрисі Олені Білій.
А за кілька місяців репетицій вистави вони буквально живуть своїми персонажами і не виходять з ролі.
А ти мене не слухаєшся! Він зрадник!
Допотопна лексика. Він не тільки не збивав мене з путі, він навіть докладав зусиль, щоб змусити мене залишитись.
Ага. Що, правда? Так я ж не знав.
Це ви щас репліку якусь показали?
Так, а ми вже ніхто не спілкується своїми репліками.
Да. Больні люди артисти.
Ви так швидко перемкнулися, я навіть не зрозуміла.
Я вообще шизофреник.
І ще можемо трошки підгледіти за акторами, які зараз готуються і за декілька хвилин вже виходять на сцену. Дівчата, що ви тут готуєтесь? Так. Розкажіть, що робите, зачіски, гримируєтесь, так? Одягаєтесь?
Намагаємось привести себе до людського вигляду.
Марія, розкажіть, що ви вже одягнули? Що це за чоботи, сукня?
Одягнула вже свою сукню, свої чобітки, от вона моя сумочка, завжди платочок, якщо треба буде комусь поплакати, я завжди вислухаю.
А зараз ми можемо побачити трохи магії, генеральна репетиція перед виставою. Актори входять в образ, готуються.
І вже через 15 хвилин наша знімальна група разом з глядачами стали свідками справжнього театрального дива.
А зрештою, чому це вони вирішили, що можуть планувати чуже життя?
Тому поки Донецький театр міста Маріуполь працює, його бачать глядачі України і за кордону, Маріуполь, Донеччина залишаються українськими. І ми Трохи віддали їм території, але ми не віддали свою душу. Ми українці, і ми впевнені, то, що ми повернемось до свого театру, до своїх рідних міст, з яких нам прийшлось виїхати.
Я йому не повірив, тому що поліцаї у цивільному, вони зупиняли мене 6 разів.